А скажи мені, будь ласка, що зараз з мілітаризацією економікою? Тому що, ну, що означає це для економіки України? Які є шляхи вирішення цього питання? Розгортання виробництва на території України від шкарпеток до снарядів. Потрібно, не потрібно, або настільки потрібно, що це вже питання стоїть труба?
Слав, я ж, ти знаєш, я юрист-фінансист по своїй освіті, і я намагаюся всі процеси розглядати з точки зору, скажімо так, фінансування того, що відбувається. Війна дуже дорога штука, перше. Нам допомагають західні партнери вже 2 роки, більше ніж 2 роки. Але я думаю, ми з тобою неодноразово піднімали цю тему в етері, що колись ця допомога має закінчитись, і вона буде закінчуватись. В зв'язку з цим ми маємо розуміти, що оцього сусіда, з яким у нас 1000 кілометрів спільного кордону, географічно від нас ніхто нікуди не діне. Він завжди буде там. Я дуже постійно кажу, я дуже хочу, щоб там був великий, красивий океан голубий, але, ну, на жаль, поки маємо те, що маємо. І в цьому ключі питання мілітаризації економіки або, скажімо так, переведення економіки на військові рейки, воно не те, що своєчасне, воно перезріле, воно мало б відбутись з моменту повномасштабного вторгнення. А чи ліпше воно мало б відбутись з 2014 року і в 19-му, щоб не було згортання ракетних програм, щоб не було скорочення армії і таке інше. Тому що за скороченням армії йде те, що, умовно кажучи, харчова промисловість, речова промисловість, все інше починає або шукати ринки збуту, ну і йдуть від Міністерства оборони. То що ж таки, все ж таки, про що ми говоримо, коли ми говоримо про те, що треба мілітаризуватись і треба починати виробляти і те, що виробляється, вдосконалювати, давати можливість розвиватись економіку. Це означає, що, ну, давай по-чесному, експорту у нас немає, майже немає. Да? Зерно, яке ми вивозимо, у нас було два експортні напрямки, це зерно і сталь. Сталь, ми знаємо, що зерно також дуже все складно. У нас валюта потрапляє в країну тільки за рахунок оцієї допомоги наших партнерів. Але ми багато чого імпортуємо, в тому числі ми багато імпортуємо зброї і боєприпасів. Але ти знаєш, це дуже соромно, коли при ситуації, коли в Україні достатньо підприємств, ну, наприклад, харчових, да, наприклад, підприємств легкої промисловості, які абсолютно спокійно можуть нашити повністю і обшити всю армію, ми починаємо завозити, імпортувати щось за кордону, виводячи таким чином валюту за кордон, не створюючи робочі місця і не створюючи продукти з високою або з помірною додатковою вартістю. Оце соромно, да? Соромно, коли ми завозили військову форму з Туреччини, соромно, коли ми, скажімо так, харчуємо не українські, не продуктами українських виробників, а продуктами, які імпортні. Да, ми ще будемо змушені якийсь час закупляти зброю, в основному набої за кордоном, але тут також є плюсова вже ситуація. Це в цьому році, ну, це те, що можу сказати, в цьому році в бюджеті України було закладено велика сума, мені здається, безпрецедентно велика сума для Міністерства інфраструктури, Міністерства, господи, Камишине міністерство, скажи мені правильно, як воно називається, постійно забуваю, промислового розвитку, да, умовно кажучи.
Це Міністерство стратегічної промисловості, яке очолює Олександр Камишин.
Дякую. Перед Олександром Камишиним вибачаюсь, просто знаю міністерство Олександра Камишина. А вони безпрецедентно в цьому році отримали великі кошти, і ці кошти мають через Комітет нацбезпеки і оборони, що є правильним, виділятися якраз на розвиток українського виробництва зброї та набоїв. Можу сказати, що за 20 роки, якщо б мені там, умовно кажучи, на початку, в лютому 22-го року сказали, що у нас буде війна дронів, да, у нас буде виробництво українських дронів, а якщо б мені сказали в вересні 22-го року, коли на прохання Валерія Федоровича я закупляла перші бойові дрони FPV, що це стане просто зброєю, скажімо так, якою зараз користуються абсолютно всі. А якщо б мені хтось сказав, що українські між українськими виробниками, наприклад, да, українськими виробниками кровоспинних препаратів, тактичних кровоспинних препаратів і американськими, відомими на весь світ, наприклад, квіклотом, да, українські медики будуть обирати українські препарати, я б також не повірила. А якщо б мені сказали, що, умовно кажучи, легка промисловість України здатна обшити таку кількість військових, яка у нас зараз воює, я б також не повірила. І я думаю, що вже, окрім того, хотілося б ще зазначити те, що Дуже швидко змінюється все. Дуже швидко змінюються технології по ребам, дуже швидко змінюються технології по дронам, дуже швидко змінюється взагалі цей процес, і він постійно вдосконалюється. І ну, якщо говорити так суто економічно, війна страшна річ. Я не знаю, як Гашеку вдалося описати її якось з гумором в відомій книжці «Похождення бравого солдата Швейка». Я не знаю, він просто геніальна, певно, людина, тому що там гумор присутній і в великій кількості. Але війна дуже страшна річ. Але тут, якщо суто економічно, ми можемо вийти з цієї війни, будучи виробниками зброї. А це продукт з високою доданою вартістю, це інтелектуальна власність України вже буде, або, ну, приватних підприємств українських, і ми вийдемо на світовий ринок зі зброєю, яка випробувана не в умовах полігону, а в бойових умовах. І ти, певно, також знаєш ці історії, коли нам передавали перші якісь там взірці різної зброї, і там приходив якийсь дядя Вася і казав, тут приїжджали ж зразу ж люди, які передавали цю зброю, і як інструктували, як її користуватись, приходив дядя Вася, відкривав щось і казав: ой, хлопці, тут треба оці проводки з'єднати, воно ліпше буде працювати. І коли вони з'єднувались, дійсно всі стояли в шоці і казали: господи, що відбувається? Тому тут є, скажімо так, куди Україні йти, та, і куди йти, куди рухатись, да.
Куди рухатись?
І все, ну, тут є економічний якийсь момент, який дасть поштовх поствійськовій Україні, да, дасть поштовх розвиватись. І, скажімо так, перше, це все ж таки, ми маємо розуміти, як тільки по нам щось прилітає, там має прилітати вдвічі більше. А тільки так ми зможемо, ну, якось, не знаю, чекати, коли ця недоімперія перестане своє існування. І якщо взяти, скажімо так, ну, тобто у нас має бути позиція не, скажімо, не слабкої держави, а держави, яка може, вміє, знає, як дати відповідь на ту агресію, яка зараз відбувається.
Погоджуюсь.
Ти знаєш, у мене от за весь час, коли там вже почали працювати по території Росії, я не знаю, як у тебе, у мене жодного навіть якогось в душі якогось моменту емпатичного у мене жодного разу не виникло. Я знаєш, я дивлюсь.
Дана, ти не підписана на мій ще один, ти не підписана на мій канал Березовий Джем в Телеграмі.
Так, кажи.
Я виклав там ролик, який <laughs> я назвав «Мега-емпатія вам в стрічку».
Так.
Це якраз коли вибухали МПЗ, і там сидить дівчина, українка, приваблива, і плаче, каже, дивлюсь на ту Росію, і так сумно, сумно, все палає.
А, я бачила!
Але чому так замало? Хоч би дощ не пішов. От я тобі скажу, та ж сама емпатія у нас, та ж сама емпатія.
Хоч би дощ не пішов. Так, це да.
Тут взагалі нічого нового. До речі, тут каже, тут один з спонсорів каналу, Богдан Возна, він каже, те, що ти пропонуєш, це бета-тест називається. Даєш прототип на тестування і отримуєш зворотній зв'язок з покращенням. Він-він. Так, і тоді воїни ЗСУ – це бета-тестери, мені це подобається. А
Абсолютно, так воно так і відбувається, да.
коли в них додаткові якісь бонуси, то це можна сказати, що це не баг, це фіча. Так от, що я можу сказати? Це добра історія, але от сьогодні, наприклад, в мене був стрім, і на цьому стрімі військовий був, який підняв питання. В Україні не вистачає комплектуючих для ребів. Деякий час тому для ребів не вистачає.
Да.
Треба будувати підприємства, які б виробляли це в Україні. Тим більше, що Китай обмежує зараз передачу стороннім країнам.
Абсолютно.
І ще така ж ситуація є з дронами. Ми і так не отримуємо зараз напряму від Китая комплектуючі для дронів через треті країни, ти знаєш не гірше за мене, це через посередників.
Через треті країни, так.
Так, але вже було раніше 3 місяці, зараз до півроку вже чекати треба. І це, ну, такого часу в нас немає. Саме тому Україні потрібно будувати свої заводи, фабрики по виробництву. Це копіювання, воно повинно бути в Україні. І потім ми будемо розбиратися.
Слав, тут, да, тут ще ти розумієш, дрони, там, комплектуючі дронів, комплектуючі ребів. А зараз в усьому світі є ринок пороху. Такий, як ринок, скажімо так,
Окрема історія. Якщо ми зараз будемо занурюватися в питання целюлози, якої дефіцит у світі, Бразилія каже, що вона тільки в 27-му році зможе, а вона одна з найбільших виробників цієї целюлози. Я зараз займаюся цим питанням теж. А вони кажуть, в 27-му році ми зможемо задовольнити.
Але, Слав, ти тут питання. Тут питання в тому, що ми з тобою розуміємо, про що ми говоримо, а телеглядачі можуть не розуміти. Так от, існує такий ринок пороху, як ринок нафти, як ринок зерна, ну, як ринок чогось там багато. Ну, те, що торгується на ринках, там, де можна ф'ючерси купити, забронювати наперед. Так от, в черзі на порох стоїть весь світ, і я шуткую постійно на цю тему, але це такий чорний гумор, що вже, ну, номерки в цій черзі починають перепродавати. Зараз мілітаризується вся Європа, зараз мілітаризується весь світ, в зв'язку з тим, що частину своєї техніки вони віддали нам, в зв'язку з тим, що ми вигрібли там безліч снарядів з території цих країн, і вони зараз вимушені також починати виготовлення. Окрім того, ну коли, вибачте, в Польщі взлітають Міки 16, да, то тоді, коли нас обстрілюють, або коли ракета залітає на територію, чи дрон залітає в повітряний простір Румунії, це вже також такі сигнали, а це країни НАТО, а тут же у них єдина система забезпечення. І скажу тобі більше, я навіть цікавилась, у мене батько науковець, він все життя, да, пропрацював на заводі «Маяк», в науково-випробувальному заводі «Маяк», де при Радянському Союзі, по легенді, випускали телевізори і магнітофони, а він займався все своє життя розробкою зброї. І в Радянському Союзі Україна була тою країною, яка виготовляла порох. Тобто у нас є можливість його виготовляти. Питання в тому, як швидко ми зможемо і взагалі чи зможемо ми зараз організувати ось таку потребу, яка називається відсутність порохів, тому що вилити там щось, якийсь снаряд, ракету, можливо, а в нього ще треба засипати порох. Ось така історія.
100%. І я хочу сказати тобі, що без пороху ми не отримуємо не тільки снаряди, міни, патрони, все. Порох потрібен всюди. Але без пороху не може військовий, а наш канал не може без підписників. Тому якщо ви зараз дивитесь цей ефір і ви ще не підписалися, ви зрозуміли. Підписуйтесь. Це допомога каналу. Канал працює на вас, а ви допомагаєте каналу. Ми просимо від вас підтримку, як саме ці підписки. Тому саме зараз підпишіться. Зараз, не потім. Підписались? Дякую. Поставте вподобайку. Поставте вподобайку або файник, якщо комусь більше подобається така назва. Тому що це теж YouTube зараховує за активність. Він вважає, що це активність, і тоді показує більшу кількість людей відео. Більша кількість людей знає більше інформації. Поставили вподобайку? Зараз. Вам же її не шкода? Супер. І прокоментуйте. Напишіть, звідки ви дивитесь. Тому що я бачу, мені пишуть вітання з Торонтівки. З Торонтінівки. Все, що більше ніхто не має ні звідки, всі сидять в одному місці, називається ніде. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, звідки ви дивитесь, поширюйте відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. А також не забувайте, що є можливість стати спонсором канала. Це можливість є на головній сторінці канала, там є така функція, є де YouTube. Ставайте спонсорами, отримайте більше преференцій і можливості спілкування. Дан, скажи мені, будь ласка, Зараз нова архітектура міністерства і функціонал її структурних підрозділів. Вони взагалі набули спроможності, ці структурні підрозділи, чи все ж існують проблеми? Я розумію, що йде переформатування, ти кажеш, але якщо дуже стисло, як би ти оцінила сьогодні по 100-бальній системі ефективність Міністерства оборони і його функціонал? Все працює?
Слав, ти знаєш, тут не можна так прям оцінювати, тому що ми знову ж таки повертаємося до теми. Ми замінюємо двигун в процесі їзди автомобілю. Але стосовно архітектури, це дуже хороше питання Міністерства оборони, його можна пояснити, що відбувається, да? Так, що ж у вас там змінюється? Змінила взагалі архітектура самого, скажімо так, вибудована система не тільки забезпечення, але й, скажімо так, структурних підрозділів Міністерства оборони. Що змінилось? Раніше Міністерство оборони безпосередньо саме займалося закупівлями, був департамент військової техніки, був департамент тиловий. І ці два департаменти, вони формували політику закупки, вони самі здійснювали закупівлю, вони контактували скажімо так, з центром розробки, я почну зараз абревіатури говорити, буде незрозуміло, з центром якості, прийомки, і це все було от в стінах Міністерства оборони. Так, є така практика в світі, але, скажімо, трошки в різних країнах вона різна. Це агенції, які здійснюють закупівлі для Міністерства оборони. Міністерство оборони формує політику закупівлі, тобто, що ми купляємо, як ми ну, що ми купляємо, говорить Генштаб, зразу кажу, це прерогатива військових. Вони говорять, що ми купляємо, але як ми купляємо, яку процедуру ми застосовуємо, що у нас на виході має бути як показник нашої ефективної роботи. Якщо це неефективно, ми це помітили, проаналізували, що треба змінити в політиці закупівлі, щоб це змінилось. Аналіз проведених процедур. Не ДБР, СБУ потім проводять аналіз проведених процедур, а саме міністерство, саме підрозділ Міністерства оборони, департамент політики. Так от, що відбувається зараз? Да, зробили дві агенції. На мій погляд, я неодноразово це казала, це було забагато, тому що ми дублюємо функції, наприклад, адміністрування, наприклад, там юридичні, наприклад, оренда офісу і таке інше. Але, ну, було прийнято таке рішення урядом, було прийнято таке рішення Міністерством оборони, дві агенції. Одна агенція займається закупівлею зброї, одна агенція займається закупівлею тилового напрямку. І тут виникає третя історія. Ця історія, ти знаєш, це історія про бруківку, називаємо її так.
І ця історія має зараз зняти навіть соціальну напругу в тилу, в зв'язку з тим, що зараз я поясню, чому, і люди, які виходили, скажімо так, під адміністрацію, які вимагали замість бруківки купляти дрони, замість ремонту доріг купляти автомобілі для армії. Я хочу вам всім сказати велике дякую, тому що, по суті, ми зараз близькі до цілі того, що ви вимагали, а саме забезпечувати Збройні сили за рахунок фінансів громад. І ще немало важливе в цій історії те, що дійсно ми маємо відходити і розуміти, що ми в кінці кінців відійдемо від допомоги Заходу, тому ми маємо шукати інші джерела надходження коштів. Так от, з'явилася, ти знаєш, з січня 24 року 10% податків ПДФО військових, які мають постійне місце дислокації, ну, в будь-якому селищі, місті, вони мають лишатися у військової частини. В чому була проблематика? Проблематика була в тому, що місцеві громади при закупівлі чогось для армії мали і мають величезні проблеми з правоохоронними органами. Починається, а що ви це купили, а це подвійного призначення, а де ваша сесія і таке інше, а ви нанесли збитки державі. Тобто дуже складна історія. Інша історія, коли ці 10% лишаються у розпорядженні військової частини. Військова частина кожен організм, як говорять військові, ліпше знає, що їм потрібно. Одній військовій частині, вибач, потрібна техніка, іншій військовій частині потрібна зброя. І, до речі, за ці 10% військова частина має право купляти зброю. Скажу таку інформацію. А іншій частині потрібні дрони. Одні такі дрони, інші такі дрони. Це залежить від того, якими дронами навчились користуватись хлопці. Дійсно, є така проблематика, що у нас в армії зараз зоопарк, да, у нас дуже велика кількість дронів різних. Те ж саме у нас стосується і автомобілів. Да, у нас там все, що можна було вигризти з Європи, ми вигребли. І ось ці 10%, які лишаються зараз на військових частинах, це дуже хороша історія. Це величезний, там, скажімо так, великий відсоток від бюджету Міністерства оборони. Це додаткові кошти до бюджету Міністерства оборони. Але тут виникає Проблематика. Я не можу сказати, що вона дуже серйозна, вона вирішується, і ми зараз працюємо над цим дуже активно. Вона називається наступним чином. Для того, щоб бригада могла собі закупити все, що вона хоче, і зброю в тому числі, їй потрібно мати уповноважену особу, закупівельника, згідно закону України про публічні закупівлі і постанови Кабміну 1275. Ми аналізували одні й ті ж самі частини. Наприклад, у нас, да, є такий еталонний закупівельник, як Неля Стельмах. Ми аналізували абсолютні по чисельності, абсолютно однакові частини з однієї області, да, умовно кажучи. Тобто ПДФО і там, і там однаково. І при закупівельнику кваліфікованому, який навчений, який не боїться приймати рішення і закупляти, у нас було там, умовно кажучи, 40-50 мільйонів в рік. При військових частинах, які не мали такого закупівельника, у нас не було освоєно і мільйону. І ось ця історія про те, що, перше, це додаткові кошти для Міністерства оборони. Друге, це зменшує навантаження на волонтерів. Бо, скажу чесно, по собі, дуже падають збори, дуже падають, люди виснажуються. Не тому, що їм стало байдуже, а тому, що вони вже виснажені фінансово. І третє, це знімає, скажімо так, оцю соціальну напругу в тилу, коли дійсно люди правильно вимагають того, щоб було забезпечення в першу чергу армія, бо армія – це наш захист. Це просто, знаєте, момент виживання. Да? Чи хочемо вижити? Ну, певно, кожен з нас хоче. А чи хочемо ми, щоб вижили наші діти? Ну, звісно, що хочемо. Тому зараз, до речі, за підтримки військового аташе Великої Британії, зараз виділені кошти на навчання, це проект 100, так називаємо, на навчання 100 військових частин, скажімо так, навчити їх закупляти все, що їм необхідно. Під це виділені кошти, да, під це виділені кошти, вже можу це констатувати.
Цікаво.
А першими, ти знаєш, треба віддати належне, першими включилась сухопутка, просто прибігла і сказала, ми хочемо всі. А вони самі передові в цій історії.
Не здивований.
Це... А? Не здивований, да?
Не здивований.
Ну, третю штурмову взагалі не буду, вони вже, розумієш, вони стояли першими в цій черзі. І ми бачимо серйозну зацікавленість від військових частин, бо кожного місяця збільшується оця сума навантаження, яка зараз висить на Генеральному штабі, а потім, знаєш, коли побіжать всі купляти, то ринок у нас ось такий, а треба буде закупити ось стільки. Тому треба, щоб воно все йшло паралельно. І буквально зараз ми вже починаємо навчання людей децентралізованим закупівлям на рівні Міністерства оборони. Вже підписано доручення Про введення штатної посади закупівельника. Зараз це доручення пішло на Генштаб сьогодні. І що ми приступаємо до того, що ми готуємо людей в департаменті політик, знову ж таки, департамент політик має тепер сформувати ще й політику децентралізованих закупівель, закупівель військових частин, які можуть купляти собі навіть снаряди. Розумієш?
Так, почекай. А тоді в мене зразу запитання, тому що якщо всі будуть вони закуповувати собі окремо, то тоді запитання, а навіщо нам взагалі дві агенції? От чи відбулися суттєві зміни, от, ну, виправдовують своє існування тоді дві агенції по закупівлям, які сьогодні є закупівельниками для Міністерства оборони, якщо зараз кожна бригада може собі закуповувати сама? Ну, сама. Чи, от, що ти скажеш на це?
Ну, дивись, тут різні види закупівлі. Да? Це, є у нас централізовані закупівлі, які будуть завжди централізованими. Це, наприклад, пальне, армії, харчування, я не знаю, ракети, земля, земля, повітря, повітря, зрозуміло, да?
Розумію, це харчування, це костюм, це, я розумію.
А ми говоримо про те, що це додаткове фінансування, наприклад, бригаді потрібні дрони, хоча, якщо чесно, мала б забезпечувати держава, але ж ми розуміємо, що
Так, я ж про це і кажу, вибач, але держава повинна забезпечувати дронами першочергово. Більше того, давай відверто, чим дрон відрізняється від снаряда?
Правильно.
Тим, що він дешевше. Але ефективність його використання сьогодні на полі боя нічим не менше.
Ну, так. Якщо ти говориш про артилерійський снаряд,
Так.
ну, да, я ж про це і кажу, що ми перейшли абсолютно.
Я кажу, що дрон, що снаряд, він може знищити ворога.
Але він дешевше, в рази дешевше, дрон.
Там так.
Я ж про це і говорила, що ми перейшли взагалі до війни дронів. І ти знаєш, наступний вже етап, уже у нас військові частини, там, де грамотні закупівельники, вони вже починають закупляти, я взагалі ще поки не вникла в цю тему з якимись роботами, да, але вже починають закупляти, і це, певно, на якийсь наступний етап цієї війни. Але чи вистачає дронів? Для того, щоб у нас була перевага в дронах, ну, треба їх мати в великій кількості. Держава намагається контрактувати, агенції намагаються контрактувати. Чи достатньо, і ти знаєш, що дрони закупляє не тільки Міністерство оборони, агенції, дрони закупляє і Мінцифри, дрони закупляє і Мінстратег, всі закупляють, ні, Мінстратег не закупляє, а хто ще закупляє, не пам'ятаю. Всі щось закупляють. І у нас, я ж кажу тобі, що потрібно, ми дійдемо до тієї стадії, коли ми нарешті скажемо, що оце працює. Знаєш, у нас зараз таке, скажімо так, випробування, да, про що говорили, коментар був до до цього відео, про що говорили, що у нас зараз випробовується все, да, і воно змінюється, і врешті-решт ми прийдемо до того, що у нас буде найліпше, буде обрано найліпше, найефективніше, але в зв'язку з тим, що і та сторона вчиться, і вони змінюють і частоти, і змінюються в них і ці дрони, все в процесі змін, і, до речі, у них значно ліпші відносини з Китаєм, ніж у нас, да? І хоча санкції, але вони знаходять можливість завезення на свою територію з Китаю всього, що їм необхідно. І тут хто кого, знаєш, це питання вже того, хто розумніший. Да? Вони великі, а ми маємо бути розумніші. Розумніші – це новітні і передові інноваційні види озброєння.